Тихенько і ясніж горить вогонь біля окопу того, що на цім кордоні. Над ним багато гріється долонь, якраз тримають місто в обороні. Лунають постріли, немов скажений грім, бійці в руках тримають автомати. А десь далеко в кожного є дім, де плаче і чекає рідна мати. Відбились. І затихли бетеери, та серце знову рветься на шматки. Приїхали бадьорі волонтери та дістають з автівки різні коробки. Харчі, дарунки, вовняні шкарпетки дістали і вручили як дарунок. А біля щотижневої газетки лежав дитячий, непростий малюнок. Боєць Андрій узяв його у руки. Там голуб намальований сидів. Якби ж це птах забрав у хлопця муки, то, мабуть, би ніколи не злетів. Боєць згорнув, не кваплячись, малюнок, кишеню, що на грудях заховав. Бо цей такий простесенький дарунок йому про власну доню нагадав. Увечері бійців атакували, і бомбу у окоп їм хтось закинув. Ще зовсім юні хлопчики стояли, та з них ніхто, на щастя, не загинув. Андрій упав на бомбу своїм тілом, закрив собою побратимів він. Та крикнув рвучко голосом несмілим «Бувайте!» І пронісся гострий дзвін. Солдати встигли вижити й сховатись. Сиділи потім смирно в бліндажі. Не міг тепер ніхто з них засміятись, бо їх Андрій лежав вже без душі. А ви спитайте, як людина ладна себе принести в жертву за усіх? Коли війна, на все людина здатна, щоб зберегти життя братів своїх. Бійці дивились на його обличчя і курточку тримали у руках. І хтось із них малюнок той помітив, де голуб, що літає в небесах. Один боєць узяв його у руки, сльозу солону витер зі щоки. Це був такий дитячий подарунок, та важко його випустить з руки. Погляньте на оцей простий малюнок, сказав, і сів він на старе відерце. Життя не врятував йому дарунок, та він урятував хлопчині серце.